Помітили, що зображення стало розмитим, перед очима з'явились літаючі мушки, плями та павутиння? Або ж здається, що ви дивитесь наче через вузьку підзорну трубу? Ці ознаки можуть вказувати на глаукому та захворювання сітківки. В нас працюють не просто офтальмологи, а лікарі-ретинологи. Це вузькоспеціалізовані фахівці з великим досвідом у лікуванні таких захворювань, як вікова макулярна дегенерація, діабетична ретинопатія та макулярний набряк. Центр обладнаний новітніми лазерними системами, зокрема Truscan 577, Optotag та LightLas 810, які допомагають нашим лікарям проводити точні та ефективні процедури. Запишіться на консультацію в офтальмологічний центр ОДОС та розпочніть свій шлях до чіткого зору вже сьогодні.